Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, неділя блудного Сина готує нас такими швидкими кроками до Великого посту. Бо до посту треба теж готуватися. Треба якось підійти до того посту, до того терпіння Ісуса Христа не з голими руками, не з пустим серцем, але зі серцем повним любови і розкаяння. Неділя Закхея нам говорила про найгіршого мешканця міста. Неділя Митаря і Фарисея нам говорила про найгіршого прихожанина у храмі. І сьогодні неділя блудного сина нам говорить про найгіршого сина, який протратив батькове майно. Але, дорогі мої вірні, мені здається, якщо би Святе Письмо, Біблія, мала би мати тільки один листок, одну сторінку, і щоби охарактеризувати, який той Бог є, який той батько є, я думаю, що на тому одному листочку було би описано і того би вистачало. Притча про ну, блудного сина – це вже так собі. Але я би сказав, притча про милосердного батька і отця. Те, що проповідували в Старому Завіті, те, що хотіли охарактеризувати. Згадайте пророка Йону, який має претензії до Бога, який не хоче нищити Ниневію. Ниневія – страшне блюзнірське місто. Місто побудоване на людській крові, на людській смерті. І Йона бажає тому містові Божої кари і смерті. А потім каже до Бога: Має претензію. Я знав, що ти довго терпеливий. Я знав, каже, що ти є милосердний. Я знав, що ти склоняєшся над грішником. Я знав, що ти є всепрощаючий, і тому я хотів обминути ту Ниневію, хай би їх спіткала Божа кара, бо я знав, який ти є. Авраам знав, який Бог, який торгується за Содому і Гомору до десяти людей. Ной знав, який Бог, який сто двадцять років проповідує, що Бог добрий, Бог все прощає, Бог вчора, нині і назавжди є той самий. Але я думаю, дорогі вірні, ось та нинішня притча, вона дає справжню оцінку, який той Бог. Хоч в історії старалися, знаєте, вороги зробити з того Бога тирана, з того Бога якогось деспота, що Бог не прощає, що Бог злий, що Бог мститься, що Бог посилає в пекло. Це не так, це неправда, це фікція Злого Духа. Але Бог є такий, який сьогодні описується в тій притчі про любляче милосердне серце батька. Ви знаєте, дорогі, Папа Франциско об'явив цей рік, рік надії. Як то є важлива та чеснота надії. Ви знаєте, людина попала в аварію, тяжка ситуація, в реанімації, мама трьох дітей, катастрофа. Під палатою, під реанімаційною палатою стоять, стоїть чоловік, стоять діти, стоять батьки. Година операції, дві, п'ять. Виходить лікар. Мовчання. І за хвилю кажуть, є надія. Буде жити. Давали один процент, а зараз є дев'яносто дев'ять процентів. Є надія. Чи коли роблять операцію, виходить лікар, є надія. Коли людина втратила працю і, здається, вже розпач, але тут поступає дзвінок, можемо розглянути вашу справу, і є, є надія, що мене можуть взяти на роботу. Студент не здав іспиту, йому грозить виключення з університету, але виходить професор і каже, даю тобі ще один шанс, вивчи, здай, є надія. Це є таке примітивне порівняння.
Але як то є важливо, коли ми чуємо, є надія. Що з нами робити, людьми, дорогі браті і сестри, коли ми поводимо себе, бо ні, ні, ні той син, ні той син не був добрий, той пропиячив все з розпусниками, а той вважав себе тут за когось. Навіть до батька не звертається батьку, але каже, твой, той твій, твій. Та батько має якесь ім'я. Навіть не називає брата братом, твій син. Ну, гординя є, знаєте, вважає, я працював, я для тебе. Але тато любить одного і другого, і для одного, і для іншого є надія. Бо коли ми живемо на землі, дорогі вірні, як не крутімо, наші дороги сходяться до одної дороги, наші дороги сходяться до могили, наші дороги сходяться до того, що ми мусимо зустрітися з тим Небесним Отцем. І на другу неділю вже не буде милосердного батька. Але буде справедливий суддя. Ми почуємо ту притчу про страшний Божий суд, де Господь тих, які за життя прийшли до Нього, які скористали з тої надії, що є прощення, вони підуть по, по правиці, а ті, що не скористали, підуть по лівиці. Там же немає, там є тільки справедливість. Але сьогодні неважно, які ти маєш гріхи. Нехай диявол не шепче тобі, немає надії для тебе, бо ти такий і сякий. Немає надії для тебе, бо ти зрадник. Нема надії для тебе, бо ти не можеш повстати з того чи іншого упадку. Нема надії на тебе, бо ти є останній грішник. Я вам заявляю, то неправда. Я стою тут на проповідальниці і заявляю так, як той лікар, який виходить до родини і каже, ні, є надія і можна жити. Можна жити, дорогі вірні. Тому що батько є такий. Бог є такий, який чекає, який надіється і який має таке серце, що нам, дорогі браті і сестри, навіть не снилося. Але ви знаєте, я так собі розважав той тиждень про ту притчу, чи вистачало би, щоб той син не йшов до тата, але, може, просто би писав татові листи. Батько, привіт, як в тебе справи? В мене поки що нормально собі, живу, нічому собі не відмовляю, живий і здоровий. Як би виглядав той його лист, коли вже він зовсім не багатий, а навіть дуже бідний, коли він не має що їсти, весь обдертий, лежить при тому свинячому кориті. Якби він просто писав той лист. У мене кепські справи. Я зубожів. Я не маю що їсти, я не маю що пити. Я є бідний і нещасний.
Чи це би дало йому якусь надію? Дорогі вірні, листи писати – це є добре, але цього є замало. Навіть коли би прийшла відповідь від батька: любий сину, вертайся додому, я чекаю на тебе. Але якщо не буде дії, то той самий зв'язок з Богом через листування, він не накормить, він не помиє, він не дасть нової одежі. Але рішення буде, має бути кардинальне. Я встану і піду. І тоді для мене буде рятунок і спасіння. І так часто є в житті, що встати і піти до батька, встати і змінити русло свого життя, людина ще, ну, ще не готова. Вона радше Богові буде писати листи. Навіть то може бути час від часу якась сповідь. Я пишу Богові лист в сповідальниці, ось я такий-такий, зробив то і сьо, виходжу і на тому кінець. Але треба, треба прийти. Треба довіритися. І ви знаєте, дорогі вірні, наскільки то, я так подивляю, наскільки то серце Бога, воно має прощення. Скільки би ти людину не мала гріхів, завжди пам'ятай, що Бог готовий простити тобі все на світі. Бог готовий тобі вернути перстень, Бог готовий тобі вернути синівство. І, власне, та притча, вона є така притча великої, глибокої надії. Надії на велике Боже любляче серце і милосердя. І тому, готуючись до того Великого посту, ми маємо себе озброїти тою покорою. Бог любить покірне серце, бо покора, вона нас піднімає. То є такий, дорогі браті і сестри, важіль. Знаєте, якщо е, є якийсь тягар, чи це є великий камінь, чи що би це не було, то людина мозгує, як би було, як, як підняти той тягар, який важить, наприклад, там пів тони, тона. І людина мозгує і придумала, наприклад, кран, і тим краном раз, і вона піднімає різні тягарі.
Якщо, наприклад, є якась пляма, ми вимазали руки чи олією, чи якимось брудом, то важко самою водою обмити. І людина, вона починає мозгувати, як би можна було ту пляму видалити із одежі, чи обмити руки від мазюти. І людина приходить до різної хімії, придумує, і воно відмивається. Наприклад, коли людина працює з фарбою, одежа вимазана руки, то так водою не відмиєш. Але є там різні розчинники, якісь ацетони, раз-раз, і людина є чиста. То тут людині хватає розуму. Але як відпуцувати душу? Як відмити думки? Як підняти себе з того тягару, який не раз може є тонна важить та людська душа? То для того нам не треба мозгувати, бо ті важелі, які підносять нас, дорогі брати і сестри, придумав Господь Бог. Тим краном, який може підняти нас, це є та одвічна, найбільш побожна і подобаючася Богу чеснота, чеснота покори. Те, що обмиває нас від тих думок, від того бруду душевного, який би той бруд не був, Бог придумав такий розчинник, який називається сповідь, а навіть молитва, а навіть милостиня, яка прощає людині багато гріхів. Оце є той важіль, оце є ті розчинники, які Бог дає людині, щоб якось очистити нас від нашого упадку. І на закінчення є надія, дорогі вірні. До останнього подиху нашого життя є завжди надія. І тому я закликаю всіх вас, що ми вже поволі готувалися до того посту, що ми пам'ятали про це любляче батьківське серце, що Бог любить кожну людину і покірного, і так само бачите і того гордого сина, він каже: сину мій, все моє твоє, так цікаво, пам'ятайте, все, що належить до Бога, належить до вас. І до тих діточок, які клякали під Євангеліє, до них належить все, що належить до Бога. Все Царство Небесне, все, що власністю Бога, воно є, дорогі браті і сестри, ваше. Так сказав Бог, все, що моє, є твоє. І тому, маючи такого батька, навчимося, дорогі мої, вставати, навчимося довіряти. І завжди пам'ятайте, що завжди є надія. Так само навіть як та мама бідна чекає, чи жінка, пропав безвісті чоловік, І в полоні нема, і між загиблими. І така мама каже, я завжди маю надію, отче. І було дуже багато випадків, коли вже мама давала на службу Божу за померлих. Бо каже, ну яка надія два роки, а випустили сто п'ятдесят людей з полону, а між тими хлопцями є її син. Яке то є воскресіння, яка то є надія, що є можливість до спасіння. І тому, Ісусе, дякуємо Тобі за ту притчу, яка нам дає глибоку надію на Твоє велике милосердя. Амінь.